А змій був найхитріший з усіх звірів, які на землі, котрих створив Господь Бог. І сказав змій жінці: «Чому це Бог сказав, не їжте з жодного дерева, яке в раю?» А жінка відповіла змієві: «Плоди з дерев раю ми можемо їсти, та про плід дерева, що посеред раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтеся до нього, щоб ви не померли. І сказав змій жінці: «Ні, ви не помрете. Та Бог знає, що в той день, коли з'їсте з нього, ваші очі відкриються, і ви станете, як боги, маючи пізнання добра і зла». І жінка побачила, що дерево придатне для їжі і приємне на вигляд, і прекрасним є мати знання. Тож, взявши його плід, вона з'їла його і також дала своєму чоловікові, який був з нею, і вони обоє з'їли. І відкрилися в обох очі, і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси, і почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час, і заховалися, Адам і його жінка, від присутності Господа Бога серед дерев раю. Та Господь Бог покликав Адама і запитав його: «Адаме, де ти?» А той відповів йому: «Я почув твій голос, як ти ходив у раю, і злякався, бо я нагий, тож заховався». Тоді Бог запитав його: «Хто сповістив тобі, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева, з якого я наказав тобі з нього єдиного не їсти?» Адам сказав: «Жінка, яку ти дав, щоби була зі мною, це вона мені дала з дерева, і я з'їв». І Господь Бог запитав жінку: «Чому ти це зробила?» А жінка відповіла: «Змій мене обманув, і я з'їла». І тоді Господь Бог сказав змієві: «За те, що ти це зробив, проклятий ти з-поміж усіх тварин і серед усіх звірів землі. На грудях своїх і череві повзатимеш, та землю їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм насінням і її насінням. Воно підстерігатиме твою голову, а ти вистежуватимеш його п'яту». А жінці він сказав: «Надто примножу твої болі і твій стогін. У болях народжуватимеш дітей, і до твого чоловіка ти звертатимешся, а він над тобою пануватиме». Адамові ж сказав: «Оскільки ти послухав голосу своєї жінки і з'їв з дерева, з того, про яке я заповів тобі, з нього єдиного не їсти, проклята земля у твоїх ділах. У скорботах їстимеш з неї в усі дні свого життя. Терня і будяки буде родити тобі, і їстимеш польові рослини. У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не вернешся в землю, з якої ти був узятий, адже ти – земля, і в землю відійдеш. І дав Адам своїй жінці ім'я Єва, що значить життя, тому що вона є матір'ю всіх живих.
Адамові та його жінці Господь Бог зробив одяг зі шкур і зодягнув їх. І сказав Бог: ось Адам став наче один із нас, який знає добро і зло. Тож тепер, аби часом він не простягнув руки, не взяв з дерева життя, не їв і не жив вічно. І Господь Бог вислав його з раю насолоди обробляти землю, з якої був узятий. Він вигнав Адама і поселив його напроти раю насолоди, і поставив херувимів та полум'яного меча, що обертався, аби стерегти дорогу до дерева життя.